Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За владику і отця нашого, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, високопреосвященнішого Макарія, митрополита Львівського, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за весь причет і людей, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Крок назад. Прошу, дружка, стеліть рушник. І стаєте на рушничок. За рабів Божих Олександра і Надію, що нині одружуються одне з одним, єдність шлюбу і за спасіння їх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб благословений був цей шлюб, як той, що в Кані Галилейській, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дав їм Господь чистоту шлюбу та плід утроби на благо, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб звеселилися, дивлячись на синів та дочок своїх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дарував їм щастя в дітях та життя бездоганне, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб дарував їм і нам усе, що для спасіння, просимо, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися їм і нам від усякої журби, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.